Про події війни говорить СтратКом. На фронті знову збільшилася кількість бойових зіткнень. Якщо вчора їх було 35, то сьогодні Генеральний штаб повідомив, що протягом минулої доби відбулося 67 боєзіткнень. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність та нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Активні бойові дії традиційно відбуваються на сході та півдні України.
На Лиманському напрямку наші воїни відбили дві атаки окупантів східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші оборонці відбили дві атаки противника в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили три атаки противника поблизу Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та ще 15 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати загарбників в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 12 атак противника.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 12 безуспішних штурмових дій на позиції сил оборони. За добу ворог втратив 820 осіб особового складу, 5 танків, 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню. До того ж, як повідомив командувач ОСУВ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський, збільшується кількість взятих в полон російських військових. За 3 дні майже 30 полонених окупантів, написав у своєму телеграм-каналі бригадний генерал Тарнавський. Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало 100 гігабайт секретних даних із російського підприємства ООО «Спеціальний технологічний центр» СТЦ. Вказане російське підприємство перебуває під санкціями з 2016 року. На його потужностях виробляють військове обладнання та техніку, що використовується армією РФ у війні проти України. Зокрема, на СТЦ виготовляють БПЛА «Орлан» різних модифікацій та низку засобів радіоелектронної боротьби і розвідки. Масив отриманої ГУРМО інформації містить документацію на 194 номенклатурні одиниці. Це креслення, технічні завдання, патенти, програмне забезпечення тощо. Йдеться як про наявні, так і перспективні військові розробки. За попередніми оцінками, вартість одержаних даних може складати 1,5 мільярди доларів.
Це суттєвий удар по терористичній Москві. Вказаний архів використовується в цілях зміцнення обороноздатності України та ослаблення держави-агресора. Отримати закриту інформацію одного із критично важливих підприємств ВПК РФ вдалося завдяки ефективній взаємодії з патріотичними представниками громадянського суспільства та медіаспільноти, йдеться в повідомленні розвідників. Робота з інтеграції багатоцільового літака F-16 у загальну систему Сил оборони України триває. Про це заявив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За його словами, вже проведена оцінка аеродромів для багатоцільових винищувачів. Всередині України триває складна та кропітка робота щодо підготовки інфраструктури, її захисту, в тому числі засобами ППО, та з низки інших питань. Зауважу, що підготовка на території України відбувається в умовах постійного використання аеродромної інфраструктури, інженерів та льотного персоналу для виконання бойових завдань. Ми робимо все, аби одночасно бити ворога, захищати власні спроможності і набувати нових, написав у своєму телеграм-каналі генерал-лейтенант Павлюк. Нагадаємо, що українські льотчики та інженери проходять навчання на F-16 з серпня 2023 року за широким набором програм. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав держави Європейського Союзу збільшити підтримку Україні. Постачання зброї в Україну, заплановані зараз більшістю країн-членів ЄС, у будь-якому разі занадто малі. Тому я закликаю наших союзників у ЄС активізувати свої зусилля на користь України, закликав канцлер. Олаф Шольц вважає, що Європа має показати, що вона тісно пов'язана з Україною і знаходиться на боці свободи, міжнародного права та цінностей. І тому найпізніше до наступного саміту Євросоюзу, який має відбутися 1 лютого, необхідно мати максимально точне уявлення про те, який внесок європейські партнери зроблять у підтримку України цього року. Він нагадав, що Німеччина зараз є найсильнішим після США прихильником України. В цьому році Берлін запланував поставити Києву озброєння на 8 мільярдів євро. Однак одного внеску Німеччини буде недостатньо для забезпечення безпеки України, зауважив канцлер Німеччини. Ситуація у світі стала дуже серйозною і всім жителям Швеції слід бути готовими до війни, заявив головнокомандувач Збройними силами Швеції Мікаель Бюден. Подивіться на новини з України і поставте собі прості запитання. Якщо це станеться тут, чи все в мене гаразд? Що я маю робити? Чим більше людей, які думають, розмірковують і готуються, тим сильніше наше суспільство, заявив Бюден. Закликаючи до готовності протистояти агресії, Швеція, яка готується приєднатися до НАТО, вже зараз посилює східні кордони Альянсу. Як повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, його країна відправить до Латвії батальйон, який поповнить контингент сил посиленої передової присутності НАТО.
Очолює цей контингент Канада, а створений він для стримування Росії від можливого нападу. Зараз сили посиленої передової присутності НАТО складаються з близько 2000 військовослужбовців країн-членів Альянсу. Швеція, за даними місцевої преси, готова додати ще 800 військових, а також бронетранспортери, БМП і, можливо, танки шведського виробництва, які є аналогами німецьких «Леопард-2». Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.